Це вже доволі реалістична перспектива для українців вже до кінця цього року. За цей рік уряд підняв тарифи на газ для населення у 3-7 разів. Електроенергія подорожчала удвічі. За тепло люди платитимуть на 72% більше. Вартість гарячої води зросла в половину. Ціна на холодну змінилась на 15%. А заробітня плата за весь цей рік зросте лише на 100 гривень. Тож до кінця року жити на природі буде не просто корисно, а й по кишені. Підняли, а потім схаменулись. Українці не зможуть платити, і комунальний бізнес просто розвалиться, а за ним і весь житловий фонд.
Це просто геноцид знов, мені здається. Як це це, ну, ще молоді там можуть якось витягти, а що, як вони думають за старих пенсіонерів, я не розумію це. Просто геноцид.
От хай він бере, сам і платить, той уряд. Ну я заплатила сьогодні за своєї пенсії. Отак. То треба далі не платити, мабуть. То буде вигодно.
Міністерські потилиці та лоби чухались не від куль, а від того, як виправити те, що наробили. Ідея фікс – роздати всім субсидії.
Ми максимально спростили все. Не треба й стояти в черзі, не треба заповнювати декларацію на 90 питань. До людини додому прийшов конверт, в конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація, ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію.
Не вірять владі звичайні люди. Кажуть, якби урядовці самі спробували оформити субсидію, зрозуміли, як це легко і просто.
Мої батьки звернулися, написали заяву на субсидію, але так до сих пір нічого немає. Звичайно, що дуже важко, тому що ціни не тільки на комунальні тарифи підросли, а на все інше. Дуже важко, доходи не збільшуються, а витрати збільшуються, на жаль.
Лучше бы дали тогда нормальную пенсию, и тогда никаких субсидий не требовалось бы, ничего. Если была нормальная пенсия, то можно было бы нормально платить за квартплату, то есть за коммунальные услуги. А все это такие примитивные и, по-моему, нецелесообразные абсолютно действия. Это мышиная возня.
Попитаємося зробити субсидію, ту, що нам уряд пообіцяв. Люди не розуміють позиції, що бійцям АТО допомагаємо, чим можемо. І плюс виходить, що за счет простих людей от, Це все рішає, держава не хоче дбати про це.
Він думає тільки про себе, а про простих людей він не думає. Будемо на субсидію подавати, якщо так, а так не знаю, як будемо. Дуже дорого зараз на даний момент.
Лише за травень у Хмельницькому субсидію попросили 7,5 тисяч містян, і управління соцзахисту забуло і про вихідні, і про святкові дні, і про нормований робочий графік. Людей, які потребують субсидій, у буквальному сенсі слова поставили на талони.
Весь травень ми працювали без вихідних, взагалі без вихідних. Виходили, складали графіки того, щоб не виходило вже все управління повністю. Виходило завжди двоє спеціалістів, сиділи на прийомі. І святкові дні, всі травневі свята ми працювали. Ми йдемо додому дуже пізно, переробляємо години, за які нам ніхто не оплачує.
Панацею свого часу не винайшли ні стародавні греки, ні середньовічні алхіміки. То чи стане порятунком урядова субсидія в країні з порожнім бюджетом? Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.